Давним-давно Британією правив король Утер Пендрагон. Перед смертю наказав він своєму радникові, чарівнику Мерліну, обрати нового короля. У світлий день Різдва Христового зібрав Мерлін шляхетних лицарів на головній площі Лондона та вказав їм на меч, встромлений у камінь. На рукояті палав напис: «Хто висмикне клинок з кам'яних тіснин, той законний Британії володар». Багато лицарів випробували долю, але нікому не вдалося навіть з місця зрушити той меч. Лише учень Мерліна Артур, узявшись за рукоять, з легкістю витягнув меч із каменя. Здивувалися лицарі, але пояснив їм Мерлін, що Артур – син Утера Пендрагона, вихований сером Ектором вдалині від королівського двору, і тому саме він – законний спадкоємець корони. Сучасні дослідники, вивчивши писемні джерела, що розповідають про короля Артура, дійшли висновку. Події, про які йде мова у цих книгах, насправді ніколи не відбувалися. Але залишається ще одне питання. Чи існувала така людина взагалі? За однією з версій, прототипом легендарного короля міг бути відважний вождь кельтів Артур. У п'ятому сторіччі він очолював загони, що боролися проти вторгнення саксів. Про це згадують історичні хроніки шостого-дев'ятого століть. Але потім у писемних джерелах стає все менше фактів і все більше фантастичних пригод. В історії королів Британії, написаній у десятому сторіччі Гальфредом Монмутським, Артур зображений вже як король, який здійснює багато неймовірних подвигів. Артур став королем Британії та оселився у королівському замку Камелот. Правління його було мудрим і справедливим. Усіх найвідважніших та шляхетних лицарів Ланселота, Гавейна, Персіфаля зібрав Артур при своєму дворі. За їх допомогою переміг він англосаксів та допоміг шотландському королю Леодегрансу у війні проти ірландців. А на подяку отримав за дружину його дочку, чарівну Гвіневеру. На весілля великий чарівник Мерлін зробив Артуру подарунок – дивовижний стіл. Лише той лицар, чиє ім'я з'являлося на спинці стільця, мав право зайняти місце за столом. І всі місця були рівні, бо стіл був круглим.
Наприкінці дванадцятого століття визначилися основні герої легенд артурівського циклу. Король Артур щедрий та справедливий, королева Гвіневера чарівна та добра, лицар Ланселот молодий та цілковито відданій королеві, Кей нестриманий і заздрісний, Гавейн щирий, повний сил та енергії. У Франції з'явився новий тип авантюрного лицарського роману, в якому героїчний епос поступився місцем цікавим оповідям про мандри, подвиги та куртуазні пригоди. Епоха європейського лицарського роману тривала близько трьох століть і закінчилася появою книги Томаса Мелорі «Смерть Артура». Загибель легендарного короля знаменує крах світу, що ґрунтується на законах лицарства і свідчить про загибель ідеалів, шляхетності та милосердя. Багато славетних подвигів здійснили король Артур та лицарі круглого столу, перемагали жахливих велетнів, злих чаклунів та рятували чарівних принцес із лап величезних драконів. Але їх головною метою були пошуки чаші, з якої пив Ісус під час таємної вечері і в яку стікала його кров під час страти. Називалася та чаша священним Граалем. Вона мала надзвичайну властивість воскрешати мертвих і дарувати безсмертя. Минало століття. Красива легенда про короля Артура надихала усе нових та нових письменників – Вордсворта і Кольриджа, Теннісона і Суїнберна, Твена і Гьоте – усіх не перелічити. А у двадцятому столітті Артур та лицарі круглого столу стали таким же відомим брендом, як ліверпульська четвірка, Елвіс Преслі чи команданте Че. Благородні герої артуріани перемістилися у численні романи фентезі, мюзикли, мультиплікаційні та художні фільми. Вчені так і не дійшли одностайної згоди, чи існувала коли-небудь реальна людина, яка стала прототипом легендарного короля. Але навіть якщо король Артур ніколи не існував на білому світі, його варто було вигадати, бо людству завжди потрібна віра у добро, благородство та справедливість. Спіткало лихо і шляхетного Артура. Він був тяжко поранений у бою з Мордредом, сином злої феї Моргани. Вірні соратники поклали вмираючого короля у човен. «Утіштеся», – сказав на прощання король пригніченим горем лицарям. «І знайте, що я повернуся, коли знову буду потрібен британській землі».
Човен, поволі пливучи крізь білий туман, виніс короля на казковий острів Авалон. Але дивний тихий плач скорботи лунав над водою, доки не розтанула в ньому тужлива нота, і сам він не перетворився на далекий шепіт.